Я Олександр Пахтусов, заступник начальника групи піротехнічних робіт. Працюємо зараз на лінії електропередачі, яка подає електрику до населених пунктів та насосних станцій, які подають воду до цих населених пунктів. Біля населеного пункту в лісопосадках мінували підходи, тропи, дороги. Знаходимо ми гранати на розтяжках, артилерійські снаряди, гранати просто загублені біля бліндажів, біля окопів. Після того, як знайдемо ВНП, ми маркуємо його та перевіряємо далі територію. Під кінець робочого дня це всі ВНП знайдені ми знищуємо на місці. Зараз складності в нашій роботі – це тільки багата рослинність та вже змінюються погодні умови. Сезон міняється, тому погодні умови – це або дощі, потім буде сніг, морози. Але працювати треба для населення, щоб ніхто не мог підірватись, травмуватись, покалічитись.